Feeding time.
Джордж – власник цієї ферми у передмісті Вашингтона. Чоловік каже, через вірус пташиного грипу довелося повністю переформатувати своє невеличке господарство. Починаючи з 2022 року, пташиний грип у США призвів до високої смертності птахів і, відповідно, до зростання цін на яйця по всій країні.
Over the last year or two, out of fear that we might inadvertently bring birds in that are infected.
Протягом останніх року або двох ми не купували нових курчат для ферми, адже боялися, що можемо занести пташиний грип.
Джордж також побоюється, що пташиний грип може загрожувати його свиням, яких він вирощує на продаж, а також понад сотні корів і телят.
If the disease were to get to the point where it infects cattle and makes them sick and makes their meat, these are beef cattle, makes their meat unacceptable, that would put us out of business.
Якщо ця хвороба здатна вражати і іншу велику худобу або може призвести до того, що м'ясо цієї рогатої скотини стане неприйнятним для продажу, то це призведе до нашого банкрутства.
Про пташиний грип у молочних корів вперше повідомили наприкінці березня минулого року. Згідно даних Центру з контролю та профілактики захворювань, ризик для здоров'я населення залишається низьким. Поки що лише 67 підтверджених випадків зараження людей від тварин і один смертельний випадок. Втім, науковці кажуть, вірус постійно змінюється і мутує.
If there are changes that make it more possible for the virus to transmit from person to person, which so far we haven't seen, then that could be a real challenge in terms of our public health response.
Якщо він видозміниться і це підвищить ймовірність передачі вірусу від людини до людини, чого ми ще не спостерігали, то це може стати реальною проблемою. І саме з цієї причини ми вважаємо, що цей вірус має пандемічний потенціал.
And is the reason that we think of this virus as having
Американців закликають дотримуватися рекомендованих правил, аби мінімізувати ризик зараження.
avoiding contact with sick or dead wild animals is probably the most important thing to do.
Уникати контакту з хворими або мертвими дикими тваринами – це, мабуть, найважливіше, що потрібно робити.
You know that pasteurization of milk, cooking of meat to the recommended temperatures, and cooking of eggs are effective to really inactivate this particular virus.
А також пастеризація молока, доведення м'яса та яєць до рекомендованої температури під час приготування – це все важливо для того, щоб вбити цей вірус, якщо він там є.
Власникам домашніх тварин рекомендується стежити і за харчуванням їхніх домашніх улюбленців, а також тримати їх подалі від контакту з дикими птахами. Джордж уважно стежить за новинами щодо вірусу, втім каже, що цього року, мабуть, ще втримається від купівлі нової худоби.
Typically, sometime a month or so from now, we would buy turkey poults to raise turkeys for commercial sale at Thanksgiving.
Зазвичай десь весною ми купуємо індичат, вирощуємо їх на продаж якраз до Дня подяки. Втім, цього року я не певен, що це варто робити, бо я хвилююся.
I'm not sure we do that this year because I would be concerned about.
А що, якщо я куплю курчат із пташиним грипом?
Чоловік каже, буде дотримуватися і рекомендацій науковців і сподівається, що хвороба швидко мине. Юрій Мамон, Вероніка Балдерас Іглесіас, Голос Америки.